Друзі, всім привіт! Ви на каналі Олександр Тікка, і сьогодні ми маємо на огляді ось такого звіра. Це у нас аерогриль miui t3, також він називається rouny t3. І якщо бути чесним, це один і той самий прилад, але з різними написами. І сьогодні ми оглянемо його зовнішній вигляд, його комплектацію, його функціонал, протестуємо і виявимо, чи насправді він може нам замінити фритюрницю, духовку та ще багато різного кухонного приладдя. Тож, поїхали. Так, друзі, купував, як завжди, на сайті AliExpress, і як я вже казав, ви можете купити з написом або rouny, або з написом MIUI. І ви можете бачити, що трошечки відрізняється ціна. І я хочу вам сказати, що окрім ціни і напису ось тут нічого не буде відрізнятися, тому що це один і той самий прилад. І я хочу ще вам показати, що найбільше купують саме українці цей товар, і судячи з відгуків, всі дуже-дуже задоволені цим приладом. Тому я раджу переходити за моїм посиланням і купувати, тому що вже багатьма людьми перевірено, що це справді дуже гарний пристрій. А окрім посилання на цей товар, я також залишу спеціальні промокоди, які нададуть вам додаткову знижечку для того, щоб було ще приємніше купувати. Ось, переходьте і користуйтесь. Прийшов у такій звичайній картонній коробці, на якій можна побачити зовнішній вигляд та назву моделі. Всередині бачимо велику купу документації, а саме інформаційний флаєр від сервісного центру, інструкцію на багатьох мовах, поради щодо очищення та невеличку книгу рецептів з гарними ілюстраціями готових страв та покроковим планом дій для їх приготування. Так, далі бачимо ось такий маленький бокс для випаровування води, для того, щоб їжа не пересушувалась, решітка з антипригарним покриттям та гумовими ковпачками на дно кошика та гарно обкладений додатковим захистом сам аерогриль. Комплектний дріт живлення одразу має європейську вилку непоганої якості, довжина самого дроту складає 80 см. Скляна сенсорна панель та передня скляна частина кошика обклеєні захисною плівкою. Ручка кошика виконана з пластику та має натискну кнопку для відкриття. Сам кошик виконано з тонкого металу, вкритого антипригарним покриттям. Його об'єм складає 5 літрів, це, мабуть, оптимально для родини з 2-4 людей. Зверху у передній частині кошика наявний маленький паз, в який необхідно встановлювати паровий бокс, щоб їжа залишалась соковитою, коли вам це необхідно.
Решітка встановлюється на спеціальний виступ і торкається самого кошика лише гумовими накладками, не пошкоджуючи покриття. В передній частині кошика також є прозора область, через яку дуже зручно спостерігати за перебігом процесу запікання. Всередині можемо побачити нагрівальний елемент потужністю 1450 Вт та крильчатку, яка в процесі приготування рухає тепле повітря всередині кошика та виганяє його назовні разом з парою через вентиляційні отвори на задній частині корпусу. Панель керування, як я вже казав, сенсорна і розташована вона на глянцевому склі, яке доволі сильно збирає відбитки пальців. В меню є стандартні програми, це картопля фрі, випічка, курка, стейки, риба, креветки, розморозка та налаштовуваний режим. Температурою можна керувати від 60 до 200 градусів, таймер виставляється від 1 до 60 хвилин. Кнопкою «Старт-пауза» запускається обрана програма, ставиться на паузу, а при затисканні на 3 секунди можна повністю завершити її. Мабуть, головне в процесі приготування – це циркуляція гарячого повітря. Завдяки цьому страви виходять хрусткі та без зайвої олії. Зараз я вам це продемонструю. Для першого тесту приготуємо картоплю. Для цього чистимо картоплю, ріжемо соломкою приблизно 1 см в перерізі, замочуємо на 10 хвилин у воді для виходу зайвого крохмалю. Після цього обсушуємо серветками і додаємо спеції, які вам подобаються, та рослинну олію. Але це не обов'язково. В мене це оливкова олія, тому що вона корисніша. Сіль будемо додавати вже після приготування. Все активно перемішуємо, щоб рівномірно розподілити олію та спеції. Далі пересипаємо все прямо на решітку, закриваємо, обираємо необхідні налаштування для приготування і запускаємо програму. Тепер ви можете спостерігати за процесом приготування безпосередньо через оглядове віконце, не відкриваючи кошик, що дуже зручно і є не у кожного виробника. Позаду протягом всього часу приготування через решітку виходить пара із запахами. До речі, це відбувається доволі гучно. Десь на середині запланованого часу можна перевернути картоплю, якщо вона не в один шар на решітці. Тоді вона буде рівномірно пропечена та буде мати гарну скоринку на всіх шматочках. Коли виставлений час добігає кінця, загоряється напис OFF, і ви можете почути п'ятиразовий звуковий сигнал закінчення програми. Дістаємо наш кошик і бачимо рівномірну скоринку зовні та ніжну м'яку картоплю всередині. Далі підсолюємо за смаком, перемішуємо, щоб розподілити сіль по всіх шматочках, і викладаємо на тарілку. На смак діти навіть не відрізнили, що картопля готувалась не у ванні з олією, і всім дуже сподобалось. Після цього просять таку картоплю кожного дня.
Для наступного тесту смажимо печериці. Для цього попередньо промиті гриби розрізаємо на декілька частин, тому що вони дуже великі, і перекладаємо їх у велику миску. Далі для маринаду додаємо всі спеції, які вам подобаються. У мене це сухий часник, петрушка та коріандр. Далі додаємо майонез та соєвий соус. Перемішуємо будь-яким зручним способом та залишаємо на 10-15 хвилин промаринуватися. За бажанням додаємо трохи молотого перцю та ще раз додатково перемішуємо, розподіливши маринад та перець рівномірно по всіх грибах. Далі я вклав пергамент на решітку для того, щоб гриби залишались у маринаді, але це не обов'язково. Якщо вам хочеться зробити їх більш сухенькими, то кладіть прямо на решітку. Встановлюємо паровий бокс, закриваємо кошик. Обираємо програму та чекаємо. В мене доволі великий шар грибів, тому необхідно декілька разів перемішати. Якщо у вас в один шар, цього взагалі немає необхідності робити. В кінці отримуємо гарно просмажені зовні грибочки і дуже соковиті та гарно просочені маринадом всередині. Далі перекладаємо на гарну тарілку, посипаємо зеленню та насолоджуємось. Виходить смачно, швидко та не потрібно постійно помішувати, як на сковороді. Ну і останній тест першого дня використання – це запікання курячої грудки. Для цього вирізаємо кістку, розрізаємо навпіл велику грудку, робимо надрізи поперек волокон, солимо та перчимо обидва шматки. Посипаємо часником та приправою для курки. Втираємо отриману суміш у м'ясо. Для отримання красивої апетитної скоринки також змащуємо олією. Все те саме робимо на зворотній стороні обох шматків грудки. Далі вкладаємо прямо на решітку шматки, розміщуємо на своє місце паровий бокс і відправляємо все в аерогриль. Обираємо необхідні налаштування та спостерігаємо за процесом. Для отримання рівномірної скоринки я двічі обертав м'ясо на решітці, після чого отримав ось таку красу. Тестуємо, все готово. Перекладаємо на дощечку та робимо різ поперек волокон, щоб перевірити, чи не сухе вийшло м'ясо. Як бачите, воно вийшло надзвичайно соковитим та ніжним всередині, а зовні має неймовірно апетитну скоринку. Зізнаюсь, спецій було занадто, але це настільки смачно, що діти не звертали взагалі уваги на спеції і постійно просили добавки. Для мене це також була однією з найвдаліших та смачніших грудок. Подивіться, як соковито та апетитно вона виглядає. Це просто мій фаворит на сьогодні.
Так, друзі, давайте розберемо переваги та недоліки цього аерогрилю. Всі ці страви я приготував у перший вечір володіння аерогрилем і вже тоді зрозумів його найсильніші сторони. А саме швидке приготування, а це ще й додаткова економія електроенергії у порівнянні з великою духовкою. Багато страв я готував, не вкладаючи додаткових формочок та настилів на решітку. Та, незважаючи на це, завдяки покриттю самого кошика та решітки, вони дуже добре та легко миються звичайною теплою водою без надлишкового тертя та додаткових засобів. Також мені сподобалось, що можна бачити через віконце ступінь готовності страви, не відкриваючи зайвий раз кошик та не втрачаючи набрану температуру. Ну і, мабуть, найцінніше – це отримання гарної скоринки та водночас неймовірної ніжності та соковитості всередині страв. З мінусів можу виділити те, що доволі гучно шумить під час приготування через роботу крильчатки та, мабуть, ще те, що кошик невеликий і для великих порцій треба або перевертати страви, або готувати за декілька заходів. Коротше, мій висновок такий. Аерогриль MIUI або rouny t3 – це компактна, економна і дуже зручна штука. Якщо хочете швидко готувати без зайвого жиру, вона вам точно зайде. Особисто я жалкую лише про одне – це те, що не спробував його раніше. Тому і вам раджу спробувати якнайшвидше. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди, а також пишіть свої коментарі, що ще було б цікаво протестувати. З вами був Олександр Тікка, всім миру та гарного настрою.